Любочка, сестричка моя рідна, завжди до всіх вона привітна, ніколи нікого не лишає у біді, швидко і вчасно на допомогу прийде. Е, е, красива, добра, мила, як сонечко ясна, хороша, позитивна, мудра й лагідна вона. Має таку вдачу, швидко так біжить, ні хвилини зайвої ніколи не лежить, дуже гарно робить, ще й інших навчить, як на цьому світі треба гарно жить. Красива, добра, мила, як сонечко ясна, хороша й позитивна, мудра й лагідна вона. Смачненьке готує і завжди пригостить, худобу полікує, вона у цьому спец, хто Любу дратує, тому буде капець, капець, капець. Знає те, що робить, не страшна і війна, має добре серце, утім сильна вона.
Красива, добра, мила, як сонечко ясна, хороша й позитивна, мудра й лагідна вона, хороша й позитивна, мудра й лагідна вона. З днем народження! Щастя, здоров'я, благополуччя! Всього найкращого бажаєм. Любим щиро і поважаєм.
こんにちは。さようなら。こちこちこちん。さようなら。